Всім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні неділя, а я мушу йти до роботи. Після вчорашньої прогулки з Машею в Нью-Йорку, звичайно, хотілося б відпочити, але я обіцяла і йду. Вони, е, ніби батьки цієї дитинки, де я працюю, сьогодні йдуть на гру. Він вболіває там за якусь футбольну команду, американський футбол. Ну і попросили мене посидіти з малою. Вони спочатку думали брати дитинку з собою, а потім я кажу, ви що, дитинку? По-перше, раніше нам повідомляли, що погода буде гарна сьогодні, а сьогодні вже дощ. Та яка дитинка? Я не знаю, як їм ще це все вдасться, тому що вони там перед матчем собі думають ем, якийсь пікнічок замутити з, з друзями. Там так робиться. Я оце перший раз, правда, чую, що так робиться перед матчем. Вони на парковці можуть барбекю пожарити, якісь там бутери замутити. Я це перший раз чую, що це таке, що це таке тут робиться. Ну, ми не ходимо на ігри, та й тому не знаємо. Ну, я їй казала, лучше дитинку не беріть, тому що вони через неділю їдуть, летять на Джамайку відпочивати на тиждень. І я кажу, і самі будьте обережні, не вистачало вам чогось підхопити, потім передати якусь заразу дитині, і у вас поїздка, і ну і на що це все тако на купу? То вони вирішили дитину не брати, того я йду до роботи. Я не знаю, чи це буде надовго, на якихось пару годин, поки той матч там, так знаю, той матч, скільки буде. Зараз десята, я йду на десяту. До речі, у нас годинник перевели на час. Ми встаємо рано. Телефон одне показує на кухні, годинник на стіні показує друге. І я щось була така трохи в якомусь шоці, що сталося. По яким годинам? Тут уже на одному годиннику треба до роботи йти, а другий годинник каже, ще чекай, маєш час. Потім з'ясувалося, що дійсно перевели годину. Та й таке, йду. Зараз її в одинадцять буду класти спати, вона спить так гарно, дві годинки. Так що я не сильно, не сильно так перетруждаюся на роботі. Щось може їй підварити, їсточки треба маленькі. Зуби, тільки три зуба в неї з цією їдою. Що можна їсти трьома зубами? Таке щось стараємося, щось м'якеньке.
У неї, видно, решта зубів йдуть, і вона трохи не має такого апетиту їсти. І включаю їй мультики. Кажуть, що недобре ще дітям до двох років показувати мультики, ну а що робити? Хочеться, щоб дитина поїла. Я тут здебільшого грошей получаю лише за те, щоб накормити цю дитину. І піти до, додому і залишити дитину голодною, це не входить в мої плани і в плани батьків, тому що вони е, закінчують роботу і хочуть, щоб дитина на їх руках залишилася вже нагодована, справлена. І тому нічого, правда, вони мені не кажуть, що я включаю їй мультики, вони відносяться до цього так нормально. Головне, щоб поїла. Я не включаю надовго, включаю на тих п'ять-десять хвилин, поки вона поїсть. Та потім виключаємо та й граємося. І не виключаю, не включаю їй дивитися кожні, кожне годування. Десь колись, коли бачу, що вона щось починає фиркати, включаю. Так що отак. Вчора гарно було в Нью-Йорку. Тепленько находилися, заморилися, замучені прийшли. І ще, <laughs> і ще ми їхали в сабвеї. Все було б добре з тим Нью-Йорком. Купа народу, it's okay. Вже, ну, тут нема. Ви бачите, ми тут ходимо, тут вулиці пусті, тут, тут зовсім нема людей. А туди приходиш, у, як у вулик. Народу багато, і всі так близько, особливо на, тут на станціях, в сабвеях. Боже, що там люду в сабвеях. Ми з Машею маски натягали. М- Так якось було трохи, ви знаєте, не знаю, відвикли. Якісь як, у мене якась як фобія вже від цих людей і від цього всього. І ще звідти верталися якийсь молодик. Ви знаєте, такий пацанчик, років під двадцять, напевно. На вулиці жара сидить, стоїть двадцять п'ять градусів, а він в чорному одітий, в таких чорних буцах, штани, куртка чорна, шапка чорна. Нащо шапки така жара? Ну, тут людей не зрозумієш, тут влітку можуть ходити в угах і в шапках. Ну і щось мені так показалося дивним. І той пацанчук, ми сиділи з Машею, а він стояв. І він спочатку ретельно обглядав людей з одної сторони, потім повертався, обглядав людей з другої сторони. От чомусь я так звернула на це увагу. І потім, коли була наша зупинка, каже, мама, виходимо. Ми вийшли. Я не знаю, чи той молодик мав намір виходити. Коротше, він вийшов за нами.
І я оглянулася і його побачила. Чомусь мені це так щось здалося, я не знаю, підозрілим. Я не знаю, я вже така, напевно, це роки. У всьому бачиш таку якусь підозрілість. І я Маші кажу: Маша, той пацан вийшов з нами і йде, ну йде, ми бачимо, йде за нами. Ми на отой каток, що я показувала зимовий, там на, в тому парку, Брайан Парк. Він за нами. Маша каже: а ну давай зупинимося і побачимо, що він буде робити далі. Ми зупинилися. Маша почала дивитися в його бік, прямо йому в очі. Дала йому зрозуміти, що ми його бачимо, що ми його зрозуміли, що він шукає, за чим він дивиться. Він пройшов, правда, повз нас, дивлячись Маші в очі. І коли він пішов, пішов, пішов так далі, Маша каже: а тепер втікаємо. І ми так пригнувшись, людей там було купа, отак поміж люди, поміж люди втікли, пішли потім там в, паре, в панеру, поїли, коротше, відірвалися. Чи він був підозрілий, чи ні, не знаю. Но Маша казала, suspicious, <laughs> значить, подозрительний тип слизької такої наружності. Відірвалася. В Нью-Йорку все здається підозрілим, все здається трошечки не таким. Люди різні, дивні, хворі, бомжі. Тут бомжів у нас не видно, а там є. Ну, ну, їдь уже, давай, давай. Коротше, так ми провели час. І надивилися на різну всячину, і ще й втікали від підозрілих хлопців. Пригоди. Ну, а так би були в Нью-Джерсі, нічого б не побачили. Сподобався нам цей Чайнатаун, інтересне таке місце. Ну, знову дуже багато людей. Там же всі йдуть посидіти в Чайнатаун, сфотографуватися, поїсти цієї китайської їди. Ми не ризикнули там поїсти, хоча хотілося. І додому прийшли вже вночі, сьома година була. Ну, в Нью-Йорк так. І пройшли ми, знаєте скільки? Десь кілометрів десять, напевно. Маша телефон показав, що ми пройшли сім і шість миль. Оце на півтора помножити.
То десь так і є. Ну, але от хочеться нам чогось отуди піти. Хочеться. Піти туди, сюди, подивитися, трохи розвіятися, поміняти, поміняти місце. Одне і то саме надоїдає і починаєш скучати. Отож і пішли. Набрели на українську церкву, вже будемо знати, де є там вона. Прямо отак біля китайського кварталу, як виходити з нього. Ми там ще ніколи не були. Нью-Йорк великий, Манхеттен, може, не такий, але я впевнена точно, що ми ще не були всюди, де є гарні місця. Тому що з кожним роком щось появляється нове. Ми ще не були на оцьому такому підвіс-, підвісному, чи як острів, острівок такий, як недавно його побудували. Маша каже, мам, що там робити? Там нема що робити, нема що дивитися. Площадка для прогулок. А тут ми були на цьому маркет, маркет, маркетплейс, місце, де от продають різні такі інтересні речі. Ми також там не були. Ми були на, в такому місці, коли їздили в Бостон. От хто заходив в плі-, в плейлісти, хто хоче десь помандрувати по Америці, заходьте в плейлісти і дивіться, де ми були. В Бостоні також є таке місце гарне, де продають різні такі речі, де можна і перекусити, і відпочити. Так що отак, чого сидіти вдома? Поки є сили, поки є здоров'я і бажання, а трошки виходимо. Степан не любить ці такі поїздки. Він би, напевно, не зміг ходити стільки, скільки ми ходимо. Ну, його можна зрозуміти. Ішемічна хвороба серця дає за себе знати. Ну, ми його і не дуже тягаємо. Ми даємо йому спокій. Так що отак, відпочили, тепер до роботи. Все, мала спить, а я вийшла на двір подивитися, що з погодою. Обіцяють дощ. Треба, напевно, тут у них є такий куток ем, на порчі, треба накрити, щоб не намочило, бо вони побігли, забули. Та йду, треба малій щось їсточки зварити. Та й сьогодні буду сидіти цілий день. Тому що вони на слідуючу п'ятницю я беру собі день, бо мені треба по лікарям побігати. А вони кажуть, давай сьогодні відпрацюєш за ту п'ятницю. Ну давай. Їм краще гроші, не треба лишні платити. Ну і мені добре, тому що по лікарям також треба, щоб відпускали десь колись. Та йду, знаєте як, на уступки. Щоб було їм добре, та й мені. Все, там листя дують, чуєте? Листя повно, вони тут як майже в лісі живуть. Дивіться, що тут робиться. Скільки листя.
Не знаю, чи б я б хотіла хату такою кількістю дерев. Це, це too much. Це обов'язково повинна приходити служба і це все збирати, тому що ти сам не в силах це зібрати.
Ось дивіться, таке овочеве рагу малій зробила. Я вже її якось робила, ніби їла, але зробила перерив, щоб вона забула трошечки смак. І тепер зробимо знову. Сподіваюся, що вона буде їсти. Треба діткам їсти овочі. Ну що ж придумати, щоб вони їли, не всі діти хочуть їсти овочі. А тут кабачок, картопельки трошечки, цибулька, морква, помідор. Я додала трішечки куріного такого, курячої зубки, бульйону. Повинно бути добре. Посолила, додала трошки ем, порошку часничного і цибульного такого. Є тут цибулевий такий порошок. Хоча тут є і цибулька така натуральна. Отак, буде потрошечки брати. Хоч мама, хоч я, будемо годувати.
Ну ось, а у нас і пішов дощик, як і обіцяли. Мала спить. Я зараз ще одне блюдо їй готую. І все. Люблю ось такі червоні клени тут є. Вони канадські, по-моєму, називаються. Також вони гарно так, ну як сказати, кидаються в очі, відрізняються від такої загальної краси.
І ось іще одне блюдо, яке я їй приготувала, це сочевиця з перловою крупою. Тут є і цибулька, трішечки моркви і, дивіться, трішечки помідор. Я в дитинстві ніколи не їла перлову кашу, ну не любила. А тут з цією сочевицею воно навіть смачно. Приготувала це я також на курячому бульйоні. І дивіться, можна робити трохи рідшу. У мене вийшла отака. Мала вже встала. Зараз іду годувати вже. О, чуєте? Лопотить.
Ось такий у нас сьогодні комплексний обід. Це, до речі, рибна котлетка мого виробництва. Їй подобається.
Ну ось, поспали, поїли, вийшли гуляти. Парк недалеко. Отут листя чомусь ніхто не збирає поки. Напевно, чекають, поки все листя впаде на землю. Тихо, спокійно, тепло. Сьогодні двадцять два знов. Дощик був, обіцяли, що буде знов, поки нема. Такий парк непоганий. Вліточку ми тут спали під деревами в прохолоді. Є місце, де можна заховатися від дощу. Тут діти зі школи приходять, грають в волейбол, баскетбол, теніс. Там поля для ігор других, бейсбол. І є отам якісь качельки для діток зовсім маленьких. Но я свою красуню не буду висаджувати з коляски, тому що я її потім не можу назад покласти. <laughs> Я їй включаю музичку, вона дитячі пісеньки слухає, і ми катаємося, і отак катаємося і годину, і півтори. І я розходжуюся, і їй інтересно дивитися навкруги. Головне, щоб ще тепло потрималося трохи. Отак, вертаємося. Вже бачу декорації з Хеллоуіна. Хто знімає, хто ні, вже виставляють цурки, індюшки. Скоро вже свято Thanksgiving Day. Так, і скоро Чорна п'ятниця, в яку ми вже не віримо і не біжимо нічого такого купляти. Хоча вийти подивитися завжди можна. Все, з вами прощаюся. Всім пока. Всім тихого, спокійного, мирного неба. Тримайтеся і бувайте здорові. Bye-bye.